Dacha TV вітає вас. Ну що, колеги, закінчився сезон, вже готуєте бджіл в зиму, так? Я думаю, всі ви основні роботи вже провели. Жали гніздо, залишили корма бджолам, наростили бджолу, обробили від кліща. Ну, якщо всі ці ви роботи проробили, ваші сім'ї виживуть. Ми вже давно жали гніздо при останній викачці меду. На яких рамках був розплід, ті рамки ми залишили. Медові рамки всі забрали, маломедові з розплодом залишили. Ну і потрібно нарощувати було в зиму бджолу. Як нарощується, ну це вже в інших відео покажу. Наростили, корма залишили, обробили кліщ вароа. Кліщ вароа – це болячка основна в бджільництві. Ну, в мене на пасіці інших болячок ще не було, я їх не бачив. Кліщ вароа, зараз ще проходьте, ще розплід є. Після того, як вийде весь розплід, проходьте, поливайте, чи що ви там робите. Не знаю, кожен пасічник бореться з кліщом вароа, як він знає. Я вже бачу, які сім'ї в мене виживуть, які не виживуть. <laughs> Дуже багато бджіл в мене. Ось ця сім'я, вона вже сидить, дивіться, ще бджола на вулиці є. Ця сім'я чудова, вона величенька, виживе. Ця сім'я під питанням. Тут підсадка матки була. Ця сім'я під питанням. Воровства я тут ми. Ми тут боролись з воровством. Позакривали все. Ну, бачите, да? Все воно є. Чудово. Без костюмами. Чудово. Бджола є, все є. Залишили ми на одну, на дві бджоли, тут на одну. І тут маленька сім'я. Не знаю, що вони там роблять, не лізу вже, не дивлюся. Так, тут ця сім'я виживе також. Сидять, натирають льоточок. Прикриваємо отак, щоб ні миша, нічого не попало. Зрозуміло, да? Ось такі у нас підставочки. Чого в нас мед дорожче. Можна тримати де хочеш бджіл, на шинах, на чому там, на колесах. Миші у вас будуть, можете продавати свій мед за скільки хочете. У нас ось так. Підставочки, все цивільно. Ніякої миші в нас не буде. Так, ця сім'я 100% перезимує. Тут дуже багато бджоли, подивіться.
Мед є, корма є, все є, оброблена бджола від кліща. На бджолі кліща я не бачу. Все буде чудово тут. Так, тут маленька також сім'я. Ну, бачите, тут сліди і воровства. Оце сліди воровства були. Не знаю, ні, є там бджола, дивіться, сидить. Мало. Мало її. Мало. Це відводочок. Слабенький відводочок. Так, тут середня сім'я. Так. В цьому році ще в нас отут в українському вулику є сім'я, але не знаю, дуже слабенька. Це ми піймали рій. Дуже слабенька і не змогли ми її сильно наростити. Ну, бачите, да? Це ось чудово відразу. Це бджола, яка нічим не зайнята. Сидять, відпочивають, готуються вже до зимівлі. Бачите, да? Бачите. Так, це теж у нас відводочки, дуже багато відводочків. Основні сім'ї на початку. Давайте я вам покажу. Подивимося, як вони. Ми з основних сімей в цьому році поробили по 2-3 відводочки. Матки залишали ми тут. Це старі матки у нас тут. Бачите, да? Бджоли багато в кожному вулику. Бджоли багато в кожному вулику. Льоточки тримають, і в таких сім'ях ніякого воровства не буде. Ніякого воровства не буде. Ну, я краще це я вам показував. Вулик, який ми матку не викидали, перезимувала бджола жменею бджіл. Жменя бджіл. До кінця сезону вона наростилась. І чудова сімейка там на 7 рамочках. Це чудово. Ніколи не вбиваємо маток, не міняємо, даємо кожній право на життя. Це наші основні сім'ї. Вони всі, бачите, з закритими льоточками. Ну, а є ось, бачите, мало. Мало, не знаю. Потрібно лізти, дивитись, ну, не хочу я вже турбувати їх. Турбувати не хочу, все залишимо на весну. Подивимося весною, що буде. Так що, друзі, що вони роблять? Друзі, відразу видно, які сім'ї великі, чудові, а де відводочки. Ну, відводочки, я думаю, також Повинні перезимувати. Дві-три рамочки то слабе-слабе. Я вважаю, що такі сім'ї не перезимують в моїх умовах. Де тепліше, можливо, не знаю. Тут в моїх умовах не зимують. Вже пробував. Так що підсумуємо нашу розмову. Сильна, чудова сім'я. Після викачки меду ви повинні були зробити так, щоб вона нарощувалась. Давати якесь медове сито. Хто дає цукровий сироп, нарощується велика сім'я. Обробляйте бджіл від кліща вароа. Кліщ вароа дуже така штука, що може.